Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – статус учасника бойових дій серед працівників Т Ц К С П, розвінчання міфів і суспільні настрої. І наш сьогоднішній спікер Олександр Косенко, офіцер юридичної служби Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, капітан юстиції. Доброго дня.
Доброго.
Отож, пане Олександре, розпочнемо. Факти щодо статусу У Б Д серед особового складу Т Ц К С П. Розкажіть про це трішки.
Якщо ми будемо говорити про статус У Б Д, то, на мою думку, необхідно почати з того, що надання статусу учасника бойових дій в нас регулюється порядком надання та позбавлення статусу учасника бойових дій, що затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста тринадцять. Відповідно до цього порядку, наданням статусу учасника бойових дій є публічна послуга, що надається комісією у виняткових випадках міжвідомчою комісією за заявою, поданою в паперовій або електронній формі, або на підставі документів, поданих командиром військової частини, за результатами розгляду якої приймається рішення про надання або відмову у наданні статусу учасника бойових дій. Щодо фактів серед особового складу Т Ц К та С П, серед особового складу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Рівненської області шістдесят вісім відсотків особового складу мають статус учасника бойових дій та п'ятдесят шість відсотків військовослужбовців є придатними до служби у військових частинах забезпечення, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. Окремо зверну увагу на підрозділи охорони в Рівненській області серед територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, адже кількість військовослужбовців зі статусом учасника бойових дій серед цієї категорії складає дев'яносто п'ять відсотків. Придатних до служби в підрозділах забезпечення, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вищих військових навчальних закладах, тобто попередня категорія, яка вже згадувалася, серед військовослужбовців підрозділів охорони вже становить дев'яносто сім відсотків.
І якою є роль представників Т Ц К С П у бойових частинах?
Штат військової частини та територіального центру комплектування та соціальної підтримки дещо відрізняється, проте у разі переміщення військовослужбовця враховується його військово-облікова спеціальність та освіта. Серед прикладів можна навести колишнього очільника підрозділу охорони в одному з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Рівненської області, який був переміщений на посаду начальника медичної служби батальйону бойового підрозділу, оскільки мав офіцерське звання та відповідну медичну освіту.
І зрозуміло, ну і, власне, ми, озвучуючи нашу тему нашої розмови, нашого брифінгу, сказали про розвінчання міфів. Які основні міфи от навколо цієї теми зараз існують?
Першим є міф, що всі представники територіальних центрів комплектування мають певні привілеї без участі в бойових діях. Проте, як я вже згадував попередньо, статус учасника бойових дій надається незалежною комісією за участь в антитерористичній операції або заходах із забезпечення національної оборони і відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, або в заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Тобто статус учасника бойових дій незалежною комісією присвоюється виключно за наявності підстав, які я озвучив. Другим міфом є те, що представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не йдуть в бойові частини. Насправді ж реальність дещо інша, оскільки переважна кількість військовослужбовців, які наразі проходять службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, до цього вже проходили службу в бойових підрозділах. Це підтверджується раніше згаданою кількістю учасників бойових дій, це у нас шістдесят вісім відсотків. Також слід зауважити, що з початку поточного року, тобто з першого січня дві тисячі двадцять четвертого, до бойових підрозділів було переміщено майже триста військовослужбовців саме з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Рівненської області. Зокрема, понад п'ятдесят військовослужбовців було переміщено з шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Зрозуміло, дякую вам, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми говорили про статус учасників бойових дій серед представників Т Ц К та С П, і, зокрема, розвінчували деякі існуючі міфи. І нашим сьогоднішнім спікером був Олександр Косенко, офіцер юридичної служби, Олександр, перепрошую, Косенко, все-таки так от наголос правильно, офіцер юридичної служби Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, капітан юстиції. Ще раз дякую, пане Олександре, що завітали. Також хочу подякувати пані Любов Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.